Уяви планету настільки схожу на Землю, що вчені назвали її двійником. Це Kepler чотириста тридцять вісім b, що знаходиться за шістсот сорок світлових років від нас. Вона отримує майже стільки ж енергії від своєї зірки, скільки й наша планета від Сонця. На ній можливе існування рідкої води, а значить, і життя. Але є шокуючий нюанс. Зірка Kepler чотириста тридцять вісім в сотні разів активніша за Сонце, викидає руйнівні спалахи, які можуть стерти все живе на поверхні. Уяви цивілізацію, що зародилася там. Вони можуть бути подібними до нас, або зовсім іншими. Чи змогли б вони вижити під постійним бомбардуванням космічної радіації? А тепер подумай, якщо Kepler чотириста тридцять вісім b все ж приховує життя, що це означає для нас? Ми унікальні чи просто ще один випадок у нескінченному космосі?